Побачити, як виготовляють гірчицю та хрін, як виробляють ліки та як працює цифрова аерофотокамера, сьогодні мали можливість вінницькі журналісти. Вони разом з мером та губернатором відвідали три вінницьких підприємства – фармацевтичне «СПЕРКО Україна», науково-виробнича «Геосистема» та Вінницьку харчосмакову фабрику. Такий спільний об'їзд Володимир Гройсман та Іван Мовчан здійснили вперше.
Ми знаходимося в цеху, де виробляють соуси та приправи. Максимальна продуктивність виробництва – вісім тисяч банок на годину.
Цей цех введений в листопаді дві тисячі дванадцятого року. За рахунок того, що ми придбали нове, сучасне, технологічне обладнання провідних компаній Європи, Польща, Болгарія, ми досягли якості продукції такої, що сьогодні можемо кожний супермаркет постачати нашої, нашої держави. Крім того, плануємо вийти з нашою продукцією на експорт.
За словами голови правління Вінницької харчосмакової фабрики Любові Семенюк, для виготовлення продукції використовується тільки високоякісна сировина.
Ми, підприємство прибуткове, маємо власні обігові кошти, практично кредитами не користуємося.
Володимир Гройсман та Іван Мовчан мали можливість не лише подивитися виробництво популярних вінницьких продуктів, але й їх продегустувати.
Буряк, натуральний продукт.
Наступним підприємством, яке відвідали очільники міста та області, став фармацевтичний завод «СПЕРКО Україна». Сьогодні тут змінився інвестор. Найближчим часом мають запрацювати нові потужності. А це виробниче приміщення підприємства «Геосистема». Тут розробляють та виготовляють фотограметричні прилади.
А вот эти все вот элементы, это все не наши, да?
Значит, из не наших здесь только газовые амортизаторы, все остальная механика, вы видите, это наше изготовление. Ну, лампа, естественно, дневного света, покупное изделие. Все остальное, что перед вами, эти стекла, объектив, все это сделано руками наших специалистов. Мы на предприятии собрали хороших инженеров, которые создали современную цифровую аэрофотокамеру, которая не уступает мировым образцам по своим техническим параметрам, имеет преимущество по цене, потому что наши приборы значительно дешевле. За счет этого мы имеем рынок продаж в западных странах, за счет хорошего качества и разумной цены на приборы.
Після відвідин очільники міста та області прокоментували побачене.
Ми сьогодні з вами були на підприємствах, де нам відповідно певні, так сказати, свої позиції визначало керівництво, і воно визначалося в якому алгоритмі. Це створення робочих місць, це, безумовно, певний спектр проблем, які виникають в цьому процесі. І тому якраз ось такі поїздки, вони дають можливість конструктивно, реально це Зрозуміти і відпрацьовувати саме той алгоритм роботи, який би дав можливість таким підприємствам розвиватися.
Промисловий потенціал міста відроджується, це очевидний факт. Але е, от ми постійно, да, проїжджаємо підприємства, об'їжджаємо, дивимося, як вони працюють, які у них є питання. Постійно спілкуємося з керівництвом для того, щоб сприяти в тих питаннях, які є в нашій компетенції і є проблемними для підприємств.
Є чітка динаміка по росту заробітної плати, а це для нас дуже важливо, тому що наші, це наші місцеві бюджети, це наше пенсійне забезпечення, це соціальний захист тих громадян, які сьогодні працюють на цих підприємствах.
Підприємства модернізуються, вкладають певні інвестиції, стають більш конкурентноздатними.
Ці підприємства працюють вже довго, тривало на Вінниччині і мають позитивний імідж не тільки в Вінницькій області, в Україні, а й за її межами. Я думаю, що ті проблеми, які сьогодні піднімалися, є такими, які можна вирішувати спільно місто і область. Поїздки такі будуть, адже місто і область співпрацює плідно, співпрацювала по багатьом проблемам, не тільки в галузі підприємств, але й в інших галузях, в тому числі охорона здоров'я, і освіта, і будівництво, і різні інші моменти. І я думаю, що це стане гарною традицією.